Ялиночка, світись!
Завдяки нашим Збройним силам ми сьогодні можемо знаходитися тут, біля ялинки на Дерибасівській, як ялинка незламності, як ялинка єдності сьогодні одеситів і всієї України, всього світу в боротьбі з тим ворогом, який сьогодні поки що є на нашій землі. Основне наше прохання до Святого Миколая, щоб як можна швидше наступив мир і наша перемога. Всіх зі святом, щастя, здоров'я, перемоги. І хай Боже нас береже. Дякую вам.
Дідусь Миколай, святий Миколай, про нас не забувай. Ми маємо супер прохання, здійсни нам на радість бажання.